Для різдвяних історій ще зарано, а для новорічного мила ні, бо воно потребує трошки більше часу. Кілька днів тому я зробила гліцерінове мило. Потім я зробила звичайне мило холодного процесу. Розклала незрозуміло для вас для чого ці прозорі штучки, це закрила. І вже наступного дня нарізала ось такі штуки. Здогадались, що це? Так, це будиночки. З будиночками розібрались. Наступного дня готую основну мильну масу. У нас мило веганської версії без тваринних жирів, в складі кокосова олія, олія дерева ши, оливкова, ще олія висівок рису. Все це, як завжди, добре змішую і починаємо щось творити. Перше – це сніг, улюблений еко-глітер, він біорозкладний, не шкодить довкіллю. На будиночках має бути сніг і, звичайно, сяяти. І перший будиночок відправляється. Тут я трошки захопилася і забула зняти, як робила ялиночку всередині, але вона там є, побачите на нарізці. Наступний варіант – це гори, трошки зелені. Звичайно, сніг, нічого не зрозуміло, але буде гарно. Будиночок, небо і сонечко. А і ще наступного дня гарна нарізка. І нарешті ми бачимо, що всередині дуже схожий малюнок на стару вінтажну листівку. Віконечки у будинку прозорі, і сонечко так само. Ось так це виглядає. Все нарізаю до кінця, і другий варіант з горами. Подивимось, що там. І тут у нас будиночок на фоні гор. Можливо, це навіть Карпати. Сьогодні ще робила подібний нічний пейзаж. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Завтра наріжу, покажу.